Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. У нас знову п'ятниця, знову час для щотижневої рубрики «Бухгалтер розповідає». Сьогодні я хотів би розповісти вам про те, як швидко заспокоюватися. Але перед тим, як я почну, хотів би нагадати вам про благодійний фонд Shields Ukraine, який зараз об'явив збір на 50 дронів для ЗСУ. Долучитися до збору ви можете, кинувши любий донат за реквізитами, які ви можете побачити в описі до відео. Також хотів передати від благодійного фонду, що вже на 7 дронів кошти зібрано. Просимо, долучайтесь до збору. Як кажуть у фонді, навіть 5 гривень дуже важливі. Треба долучатися, тому що дрони хлопцям нашим та дівчатам ЗСУ потрібні. А ціль збору зібрати не багато, не мало 5 мільйонів гривень. Тому, будь ласка, долучайтеся. Отже, вертаємося до нашої теми. У всіх бувають такі випадки, коли тривога, страх, паніка можуть заскочити зненацька і можуть фактично стопорити наше життя. Я про ці вже стани розповідав в інших відео. Тож, сьогодні хотів би розповісти, як швидко заспокоюватися. Перше. Найкраще допомагає заспокоїтись дихання. Глибоке діафрагментальне дихання. Тобто не просто так от глибоко набрав повітря в легені і видихнув. Ні, так не допоможе. Краще за все, покладіть руки на живіт. Закрили рот і набираєте повітря в живіт. Набрали, видихаємо. Видихаємо повітря, живіт вбираємо в себе. Оце і є діафрагментальне дихання. Це тут немає розмови про те, що ви там маєте зайву вагу чи ще щось, вам не до цього. Ви маєте просто напрягти максимально свою діафрагму, роздувши живота, І розслабити повільно, повільно цю діафрагму, скорочуючи всередину себе. Далі, будьте усвідомленими. Почуття тривоги – це всього лише почуття, як і будь-яке інше. Його можна пропрацювати на психологічному рівні. Усвідомити його, взяти і вирішити його не відчувати. Якщо не випробувати не виходить, ну, отже, сидіть на стадії прийняття, зрозумійте, що у вас є проблема просто, яка викликає у вас дискомфорт. І з цією проблемою треба просто пропрацювати. Ставлення до тривоги, як до природньої реакції, позбавляє нас від необхідності боротися з нею. У боротьбі з самим собою, з думками про те, як швидко заспокоїтися, чоловік, зазвичай починає ще більше нервувати. Далі, не накручуйте себе. Негативні думки викликають тривогу. Виходить, що нічого не сталося, але ви вже переживаєте. Відомий психіатр Келлі Хайленд згадує у зв'язку з цим наступний випадок. До пацієнта, який звернувся до нього, були всі симптоми серцевого нападу. Підійшов досвідчений психіатр і спокійним голосом сказав йому, що все це пройде, він не помре, а це просто мозок обманює його. І справді пацієнт заспокоївся і все пройшло. Виявилося, що це був не серцевий напад. Ось до чого можна довести себе, якщо вчасно не зрозуміти, що це просто самонакручування. Мозок наш буває доволі підступним. Він постійно може крутити одну і ту ж саму думку, розкручуючи її з дедалі більшою швидкістю. І це призводить до перенапруження організму. А перенапруження може призвести до таких от проблем, як серцевий напад. Далі, проаналізуйте ситуацію. Іноді об'єктивна оцінка проблеми допомагає її вирішити. Або хоча б позбутися тих емоцій, які нею викликаються. Задайте собі наступні питання. Моє занепокоєння обґрунтовано? Це насправді може статися? Якщо трапиться неприємність, це буде моя вина? Якщо трапиться неприємність, що саме буде гнобити мене? Я можу це пережити? Далі. Візуалізація. Уявіть собі позитивний результат ситуації. Уявіть його в картинках, себе радісного, оточуючих, які радіють за вас. Подумайте, як повинна виглядати ваша перемога і що ви відчуваєте, досягнувши її. Це допоможе повірити в те, що все буде добре, і знизить рівень тривоги за майбутнє. Перемініться. Подумайте про майбутню відпустку, про свята, вихідні. Можете подивитися на свій улюблений колір, на красиві картинки, переглянути короткий смішний ролик. Якщо ви меланхолік, допоможіть собі, залучивши ефірні масла з улюбленим ароматом. Просто нанесіть пару крапель цього масла собі на шкіру, теж можете спробувати. А якщо ви холерик, спробуйте зробити пробіжку або зробити прибирання в будинку. Займіть себе. Далі займайтеся звичними справами. Як це не дивно, але рутина дуже заспокоює. Коли ви робите те, що робили б, якби вас нічого не турбувало, приходить усвідомлення того, що життя продовжується, незважаючи ні на що. Залишатися в звичайному ритмі життя чи займатися тим, що приносить задоволення, набагато краще, ніж відкласти все і поринути у власні страждання. Ваші страждання мучать лише вас. Світ рухається далі. Чим швидше ви це зрозумієте, тим швидше і легше вам стане.
На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Бажаю вам гарних вихідних. Якщо вам потрібні консультації бухгалтера, нагадую, я бухгалтер, не психолог, можете звертатись за посиланням через Інстаграм або на електронну пошту. Все буде Україна. Бережіть себе. Не забувайте донатити на ЗСУ. Пока!